Росіяни створюють все нові і нові телеграм-канали та боти, головна мета яких маніпулювати родинами зниклих безвісти та полонених, а також збір особистих даних. Зверніть, будь ласка, увагу, що всі вони не є офіційними, а отже використовуються чи шахраями, чи російськими спецслужбами. Ворог навмисно намагається залучити якнайбільшу аудиторію для вербування громадян, шантажу, погроз, маніпуляцій настроями родин оборонців та розхитування суспільства. У жодному разі не надавайте стороннім застосункам, а також анонімним джерелам номери своїх телефонів, банківських рахунків, персональні дані або дані своїх близьких. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими попереджає, надана на сумнівних платформах інформація чи персональні дані можуть зашкодити українським захисникам у полоні. Також відомості про полоненого чи особу, яка зникла безвісти, можуть становити небезпеку для його побратимів. Звертайтеся лише до верифікованих державних структур України.